Адже ви сьогодні здаєте вкотре іспит на державну зрілість. Я думаю, що за ті роки навчання в навчальному закладі ви освоїли, пізнали дуже багато. Хтось менше, хтось більше, хто як старався. Ось тому сьогодні ви будете мати нагоду е, значить, показатися, як ви е, змінилися в позитивну сторону за ті чотири роки. Ну, що я можу вам побажати сьогодні? Максимально зосередитися, максимально, як кажуть, згрупуватися і видати все те, на що ви спосібні. До вашого відома, по коледжу був виданий в березні місяці, двадцятого березня, за номером вісімдесят три наказ про створення державних екзаменаційних комісій спеціальність сто двадцять один, інженерія програмного забезпечення, освіти професійна програма, розробка програмного забезпечення. Значить, Пукас Андрій, голова комісії, значить, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри комп'ютерних наук Західноукраїнського національного університету міста Тернопіль, в межах певних об'єктивних причин. Я думаю, що він до нас долучиться з часом. Ось Роман Васильович, це секретар комісії, значить, голова циклової комісії комп'ютерних дисциплін. І я думаю, що викладач, ви добре з ним знайомі. Ось, і Богдан Іванович Звір, директор коледжу, заступник голови комісії. Я вам нічого не зможу допомогти. Я знаю, що ви набагато більше спроможні, тому що ви хлопці, які освоїли ази науки і маєте змогу сьогодні її показати. Я вам бажаю всіх гарного, успішного захисту, ну і покращити свої оцінки і переконати нас, що ми, що ви, знаючі люди, а ми, як викладачі, бо тут є ваші викладачі, які долучалися до, до ваших, набуття ваших знань вами, ось, що ви мож-, що ви спроможні занадто на більше. Знаю, що хтось може поправити оцінку, хтось може, я кажу, ну десь не, комусь не пішло. В кінці, значить, захисту, якщо буде якісь з вас запитання, хто може бути незгідний з оцінкою, може комусь замало поставлено, комусь забагато, ви зголоситеся, комісія вправі переглянути вашу заяву, якщо така буде, чи письмова, чи усна. Може, якісь є запитання? Немає до мене запитань. Передаю слово Роману Васильовичу і працюємо.
Так, е, значить, хочу звернутися до всіх присутніх. Е, По-перше, під час захисту ніяких Дверей, відкривання, вих- десь там виходити, заходити, розмовляти і так далі не допускається взагалі. Е, Тому, будь ласка, ідеальна тишина. Е, Я оголошую послідовність, хто з- за ким. Йдете, готуєтеся, працюємо оперативно. Е, Послідовність знаєте, попередній захист був. Е, Тому, будь ласка, максимально зосереджено, уважно, е, презентабельно, щоб то мало належний вигляд. Е, До захисту запрошується.